Через негоду на Рівненщині 24 заклади освіти перейшли на дистанційний формат навчання. 7 шкіл та дитсадків змінили формат навчання у зв'язку із збільшенням захворюваності на грип та ГРВІ. Також є школи, де дистанційно навчаються лише деякі класи. Більше про це дивіться далі у сюжеті.
По області за минулий тиждень було зафіксовано 8388 захворілих на грип, ГРВІ і ковід. З них ковіду 360 захворілих, госпіталізованих з підтвердженим діагнозом ковід було 50 людей. Більшу частину, близько двох третин всіх захворілих, і надалі становлять діти.
Тому деякі школи та дитсадки області вирішили перейти на дистанційний формат навчання.
Наразі є 7 навчальних закладів загалом. Це є і дошкільні навчальні заклади, і школи саме безпосередньо. Це Сарненська територіальна громада, Дубровицька, Вараська і місто Рівне. Деякі заклади міста Рівне, вони не відправляють весь заклад на альтернативне дистанційне навчання, вони відправляють тільки деякі класи, в яких кількість захворілих учнів перевищила 20%.
Окрім зростання захворюваності серед школярів, корективи у навчальний процес внесла і погода. Зокрема, через негоду заклади освіти на півночі Рівненщини також змушені працювати дистанційно.
У зв'язку, власне, з погодою, з погіршенням погодних умов, сьогодні в дистанційному форматі вирішили працювати 24 школи з тих, що працювали в очному. Всі решта працюють в звичному режимі, очно або змішано. <clears throat> Ті школи, які не мають укриттів, вони продовжують працювати так, як теж працювали в дистанційному форматі. От, ситуація є такою контрольованою, враховуємо погодні умови і, відповідно, оперативно приймаємо рішення, якщо є потреба перейти в дистанційний формат навчання.
Перейшли на дистанційне навчання через погоду сільські школи у віддалених територіальних громадах. Загалом у 331 школі освітній процес організовано за очною формою, а у 155 – змішаною, а в 55 – за дистанційною. Що ж до зростання захворюваності на грип та ГРВІ, кількість хворих збільшуватиметься і надалі. В Центрі контролю та профілактики хвороб застерігають жителів області не займатися самолікуванням та при виникненні перших ознак хвороби звертатися до лікарів. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.